На останніх міжнародних виставках ландшафтного дизайну в Європі туя була визнана наймоднішою та найпопулярнішою декоративною хвойною культурою. Така оцінка не випадкова, адже туя з її різнокольоровою, смарагдовою, яскраво-салатовою, золотою, синьою, блакитною хвоєю, яка змінює свій відтінок протягом року, здатна прикрасити будь-яку ділянку. Ця вічнозелена рослина з родини кипарисових дуже непримхлива, має високу морозостійкість до мінус 40 градусів і практично не уражається шкідниками чи хворобами. Хвоя туї очищає повітря від газів та шкідливих викидів, тому її часто використовують у живописах і саджають вздовж автомагістралей та залізниць. Але й у одиночних посадках вона виглядає дуже декоративно, оживляючи дизайн саду, особливо восени та стягування. Має багато видів туї, але для північних регіонів найкраще підійти туя західна, найневибагливіша, морозостійка і досить компактна, висота дерев від 3 до 6 метрів. Перш ніж розповісти про догляд за тією восени, нагадаю вам деякі важливі біологічні особливості цієї культури, які потрібно враховувати при її вирощуванні. Туя довгожитель. На одному місці вона може рости і радувати своєю красою більше 150 років. Вибираючи місце для посадки, пам'ятайте, що рослина не любить прямих сонячних променів. Її ніжна хвоя може швидко підгорити на відкритому сонці. Найкраще її підходити розсіяна на півтінь. Ґрунт потрібен легкий, пухкий, родючий, слабокислий, РН 6,2, 6,5. Якщо ви плануєте висаджувати туї навісні, то зараз підготуйте ділянку. Перекопіть землю, вносячи під перекопування по 2 відра компосту, або гною, листової землі та піску на 1 квадратний метр. Туя не зростанні на затоплюваних низинах, там її потрібно садити на штучні пагорби висотою та діаметром 80-90 см. Осінь – важливий період у житті туї. Саме в цю годину її потрібно правильно підготувати до зими. Полив. Якщо осінь суха та спекотна, то й потрібно регулярно поливати, раз на 10 днів по 40 літрів під шкірну рослину, і зволожувати хвою за допомогою дрібнодисперсного дощування, вранці або ввечері. У дощову осінь поливи не потрібні. Підживлення. У жовті підгодуйте туї готуємо мінеральним комплексом для осіннього підживлення хвойних культур. Дотримуйтесь дозування, вказаного на упаковці. Віднесіть добриво під осіннє перекопування пристовбурних кіл, щоб добре закласти його в ґрунт. Після цього добре полийте рослини і замульчуйте пристовбурні кола сухим листям або соломою кулею 6-7 см.
Формування. Хвоя туї дуже пластична, її можна надати будь-яку форму. Однак вона вже закладена для шкірного виду та сорту конусоподібна, пірамідальна, колонновидна або куляста. Тому основне обрізування туї санітарне. Воно зводитися до видалення сухих, старих, загущених та слабких пагонів. Якщо туї ростуть у вас у вигляді живоплоту, акуратно вирівняйте шкірну рослину, підрізаючи гілки, що вибиваються за загальну лінію. Торчачі гілочки надають неохайного вигляду. Обрізувати потрібно потрохи і дуже обережно, враховуючи повільний ріст культури. Осіннє обрізування проводьте в суху погоду при температурі повітря вище плюс 6 градусів, іначе ранки на кору довго не загоюватимуться. Якщо ви хочете, щоб ваші туї росли вшир, обріжте верхівки до висоти 2-2,5 метра. Такі рослини виглядають дуже цікаво. Багато відомих дизайнерів, використовуючи туї у своїх композиціях, надають їм спіральну, кулясту або довільну, топіарна стрижка, форми. Обрізувати туї починайте лише на п'ятий-шостий рік після посадки, враховуючи їх повільний ріст. Вкриття на зиму. Воно обов'язково як для молодих, так і для дорослих рослин. Маленькі туї рекомендую накрити 5-літровими пляшками, обрізавши верх із горлечком і накривши рослину, як ковпаком. Приствольні кола замульчуйте сухим листям кулею 30 см, а зверху покладіть одну кулю лапника. Також можна крити пристовбурні кола, а маленькі рослини повністю закрити ялиновим гіллям. Дорослі рослини на зиму акуратно обемотайте подвійною кулею мішковини, не стягуючи їх надто сильно. Зверху зафіксуйте мішковину м'якою мотузкою. Приствольні кола замульчуйте сухим листям листяних дерев, клен, липа, береза тощо, кулею 40 см, а зверху у два шари покладіть ялиновий лапник голками догори. Для захисту рослин від холодних зимових вітрів встановлюють поряд із ними захисні екрани, пліти, дерев'яні щити. Ми детально розглянули догляд за туєю восени. На завершення хочу представити вам найкращі сорти туї західної з нашої унікальної колекції хвойних культур. Туя західна. Вудварді. Колумна. Смарагд. Мішка Теді.